На фронті вони тримали оборону, а тепер шукають сили в молитві. Поранені бійці та ветерани відвідали відпустовий центр блаженного Симеона Лукача. Тут вони молилися за зцілення душі й тіла та просили в Бога сили вистояти у важкі часи. Більше у сюжеті моїх колег.
Повірте, ви є найкращі. Ви є найцінніші, попри всі свої труднощі, проблеми, біди, упадки в житті, всяке в житті буває. Ви є найкращі. І вартує стукати до неба, щоб Господь Бог благословив і скріпив вас і всіх воїнів нашої землі.
З такими словами отець Михайло звернувся до військових. Вони після поранень і травм відновлюються у Богородчанській лікарні, а нині приїхали до храму, аби у молитві знайти підтримку та сили для одужання.
Враження чудові. Нам необхідно відновлювати не тільки фізичне здоров'я, але й піднімати духовний стан. Перебуваючи в такому чудовому місці, я думаю, ми справимося з усіма негараздами. Хочу подякувати окремо працівникам як лікарні, так і всім, хто організував таку поїздку, яка дає змогу відновитися духовно.
Тут вражень багато, багато отримав духовного для себе. Думаю, і хлопці теж отримали дуже багато. І психологічно підтримали їх. І думаю, що це постійно треба робити такі заходи для хлопців.
Медичний капелан Михайло щодня спілкується з бійцями. Каже, вони з різних міст, мають індивідуальний життєвий досвід і різні погляди на віру, але всіх їх об'єднує потреба у щирій розмові та підтримці.
Спільне для них є Україна, спільне для них є болюче, втрата побратимів, спільне для них є боротьба супроти всякого зла. І побачивши священника, вони спочатку таке відчуття немов вивчають. Здавалося в перших порах, що немов так якось страх мають. Але коли ти починаєш з ними розмовляти, і вони почують важливі для них слова, вони відкриваються щирі, як діти. І вони хочуть доброї розмови. Вони хочуть, щоб їх зрозуміли, щоб їх почули, щоб їх любили.
Захисникам провели екскурсію відпустовим центром блаженного Симеона Лукача, під час якої вони ознайомилися з історією святині та взяли участь у спільній молитві.
Ці поїздки приносять тільки позитив, і коли вони мають можливість відволіктися від лікарняної буденності, адже всі вони пройшли нелегкий шлях, починаючи з моменту поранення до відновлення. І це приносить тільки позитив, і треба створювати щоразу можливості і показувати їм щось нове і поєднувати разом з лікуванням.
Ми стараємося, щоб ті військовослужбовці, які перебувають на лікуванні або на реабілітації, залучити їх до багатьох інших культурно-масових програм. Тобто, однозначно, з фахівцями супроводу ветеранів у нас проводиться багато інших міроприємств. Останнім часом проводилося кожних вихідних, ну, практично чемпіонат стрільби з луків.
Також до Дня захисника і захисниці воїни отримали подарунки – молитовники та освячені хрестики.